Медичне обладнання для Черкаської міської консультативно-діагностичної поліклініки закуплено без порушень. Також не виявлено зв'язку з росіянами. Про це йшлося на засіданні комісії, яка перевіряє закупівлі обладнання закладами охорони здоров'я. Нагадаємо, в одному із засобів масової інформації з'явилася інформація, що Черкаська міська консультативно-діагностична поліклініка закупила апарат для декомпресії хребта за 20 мільйонів гривень від компанії, яка нібито пов'язана з росіянами.
На даний час за результатами проведених слідчих дій не отримано інформації, що підтверджує факти, викладені в журналістських розслідуваннях. Кримінальне провадження перебуває на контролі керівництва слідчого управління ГУНП в Черкаській області.
Адвокатка постачальника медобладнання товариства «Промед Технолоджіс» Іванна Гурес відмовилася показувати документи з висновками, спираючись на комерційну таємницю. Вона запевнила, що згідно з дослідженнями Укрпромзовнішекспертизи вартість обладнання відповідає технічним вимогам, тому завищення ціни не зафіксовано і вироблено воно у Польщі.
Обладнання є від польської компанії Vision. Ніяке не переклеєне, не аналогів йому немає.